Спаринг за спарингом і вже відомі імена перших переможців районного турніру з карате. Пройшов він на базі сто двадцятої школи, а позмагатися за першість виявили бажання більше двохсот учасників віком від п'яти до шістнадцяти років. Всі вони мали змогу показати себе у своїй спортивній категорії, аби потрапити до збірної міста, як от ці хлопці. Максиму дев'ять. Три останні роки присвятив себе цьому бойовому мистецтву. Каже, старанно відвідує кожне тренування і завдяки цьому отримав своє заслужене друге місце у середній категорії спортсменів.
Я з радістю ходжу на тренування, бо мені дуже подобається. Я зайняв друге, тому що треба займатися краще.
Криворізькі каратисти мають змогу показати себе не тільки в Україні, а й в чемпіонатах Європи та світу. Хлопчики та дівчатка крок за кроком йдуть до своєї мети, аби отримати можливість представляти Україну та Кривий Ріг на міжнародних змаганнях. Тимур теж змагався у середній категорії, яку також називають «Б». Хлопчик ніяковіє від такої уваги, але разом з тим задоволений своїм результатом, адже піднявся на найвищу сходинку та зайняв перше місце.
Займаюсь п'ять років, щоб постояти за себе. У мене дуже емоційні емоції, а також я рад, що отримав перше місце. Я займаюсь по понеділкам, середам та п'ятницям по два часа.
Аби досягти успіхів, дитину рекомендують віддати у цей вид спорту з чотирьох-п'яти років. Серед спортсменів є багато дівчаток, адже в спорті немає гендеру. На змаганнях каратистів ділили за рівнями та відносили до різних категорій. Таким чином, навіть ті спортсмени, які нещодавно прийшли у цей спорт, мають змогу відчути дух суперництва та отримати насолоду від перемоги та більшу наснагу для тренувань. На цьому наголосив головний суддя турніру, срібний призер чемпіонату світу з карате Сергій Карасьов.
По-перше, хочеться подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми наразі маємо змогу проводити ці змагання, дати змогу дітям повиступати, показати свою майстерність, показати новий рівень і навіть у такий складний наразі час для нашої країни все одно продовжувати е, просувати наш спорт вперед. Ми даємо змогу тим спортсменам, котрі тільки почали займатися, вони там тренуються кілька місяців або рік, вже навіть на такому невеликому проміжку та стажу тренувань показати свої е, навички, показати свої здібності і дати змогу навіть їм вже позмагатися.
Турнір тривав з восьмої ранку і до самісінького вечора. Спочатку виступали більш дорослі та досвідчені спортсмени, а ближче до вечора закінчили наймолодшими каратистами віком від п'яти до шести років. Змагання пройшли у Саксаганському районі за сприяння та ініціативи Криворізької федерації спортивного карате. Катерина Шелест, Сергій Філоненко, Перший міський.